До розмови зараз долучаємо Ірину Кустовську, проєктну менеджерку громадської організації Асоціація саперів України. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий вечір.
Знаємо, що в Києві триває форум «Безпека критичної інфраструктури та гуманітарна протимінна діяльність». Розкажіть, будь ласка, чи є вже якісь напрацювання цього форуму щодо розмінування теперішнього і подальшого України?
Так, дійсно, сьогодні відбувся цей форум, щойно закінчився. Був дуже, на мій погляд, дуже плідним, дуже плідно пройшов. Було обговорено дуже багато питань щодо того, що робити з щойно звільненими територіями, як їх безпечно очищати від вибухонебезпечних предметів. Дуже цікаві напрацювання від інноваторів були представлені на форумі. Зокрема, ті ж самі безпілотники або засоби для машинного розмінування. Тому я думаю, що тут у нас багато перспектив для того, щоб рухатися далі якнайшвидше.
Чи є якісь рішення, власне, можливо, от крім цього дрона, про який ми розповідали в сюжеті, чи ще щось нового використовують для знешкодження вибухівки?
Скоріше, не для знешкодження, а для того, щоб, по-перше, досліджувати територію, тобто збирати інформацію. Дійсно, як ви сказали, приблизно 174 тисячі квадратних кілометрів української землі потребують обстеження, і для того, щоб робити це обстеження швидше і безпечніше, треба використовувати новітні технології, зокрема ті самі безпілотники, які дозволять швидше зібрати потрібну інформацію для подальших кроків з розмінування. Звичайно, це машинне розмінування, різноманітні типи машин, які можна використовувати там, де раніше використовували людей. А це, звичайно, підвищує безпеку розмінування для того, щоб очищувати території, їх теж можна застосовувати. Були кілька презентацій українських виробників, українських розробників, які пропонують різноманітні технології для того, щоб цей процес пришвидшити.
От так, власне, пані Ірино, хотіли би вас розпитати, наскільки наші виробники українські і з наукоємного огляду і так далі відповідають отим от всім стандартам. З того, що я розумію, так, наші якраз виробники роблять дешево і якісно. Це важлива історія, ну але питання, так би мовити, ще реалізації певних дуже конкретних програм під конкретні наявні потужності. Хотів би вас розпитати загалом, чи є на нормальному рівні, на вашу думку, перебуває оця от співпраця між нашими українськими виробниками, ну і, відповідно, замовником.
Цю співпрацю ще потрібно налагоджувати. Звичайно, є ще над чим працювати. Звичайно, потрібно більше замовлень, конкретних замовлень мається на увазі. Але ми бачимо, що ті розробки, ті зразки, які вже зараз можуть продемонструвати українські виробники, вони можуть бути застосовані, вони мають бути протестовані, подивитися, як вони будуть працювати на українських землях, в українських реаліях, і вже потім ми можемо говорити про якісь серійні виробництва, але перспектива в тому точно є.
Пані Ірино, ще маю питання. Ми досі знаходимо, регулярно про це з'являється інформація, вибухівку бомби часів Другої світової війни. І цікавлять прогнози щодо сучасних засобів, сучасних снарядів, ті, які зараз опиняються в українських землях. Чи вони теж собі так тихенько зможуть пролежати в нашій землі кілька десятків років і десь потім або вибухнути, або їх знешкодять? Чи це небезпечніші речі, які треба чим швидше прибрати, бо вони несуть дуже швидку і конкретну загрозу?
Всі ті снаряди, які, на превеликий жаль, залишаються після навали нашого ворога, вони є небезпечними, це зрозуміло. Єдиний нюанс в тому, що після Другої світової війни як такового гуманітарного розмінування не проводилося. Саме через це ми і знаходимо до сих пір різні снаряди або там різні вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Але вже зараз, як ви знаєте і розумієте, оператори гуманітарного розмінування докладають чималих зусиль для того, щоб очищати територію України. Тому якщо ми будемо не зупинятися, то, звичайно, там через 60 років ми маємо всі шанси отримати територію України чистою і вже не знаходити вибухонебезпечні предмети з цієї війни.
<clears throat> Через 60 років, пані Ірино, ну заспокоїли, умовно кажучи. Так, хотілося, щоб все рухалось значно швидше. Ірина Кустовська з нами на зв'язку, сподіваюся. І хотіли би її розпитати ще про один додатковий аспект цієї так званої саперно-мінної проблеми – особовий склад і людський ресурс. Розуміємо, що розміновують не машини, розміновують люди. Так, ну і власне, яка ситуація зараз з підготовкою чи вишколом наших бійців, я не знаю, зі Збройних сил України, з ДСНС і, можливо, якихось цивільних структур, які зараз розробляються так, тому що розуміємо питання Київщини, питання Чернігівщини, питання Сумщини і далі, далі за списком Херсонської області. Ну, це вимагає залучення додаткової кількості вишколених, навчених людей, а це теж не є просто.
Ви маєте цілковиту рацію, це дійсно питання, на мій погляд, номер один, тому що людський ресурс найдорогоцінніший, найцінніший. І дійсно підготовлених людей не вистачає, на жаль, як для заходів оперативного розмінування, так і для заходів гуманітарного розмінування. А це, нагадаю, все ж таки роки. Плюс давайте не забувати про те, що підготовка дійсно кваліфікованого персоналу – це не питання одного дня чи кількох годин. Це питання тижнів і місяців, а потім питання тижнів і місяців практики. Тому говорити про те, що ми можемо якось дуже швидко закрити проблему з кваліфікованими кадрами, на жаль, ми не можемо. Потрібно шукати людей, які можуть і хочуть долучитися до цієї роботи. І потрібно, звичайно, їх готувати, якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування, то готувати на відповідність міжнародним стандартам, щоб вони робили все безпечно, правильно, щоб ми могли з усією впевненістю потім вивільняти землі і стверджувати, що вони дійсно очищені від вибухонебезпечних предметів.
Пані Ірино, собачки, наскільки, ну яка ситуація з собаками? Я кажу без іронії, розуміємо, що теж вишколені пси відіграють надзвичайно важливу річ. Ну і відповідно, а скільки часу приблизно потребує, не знаю, там простою нашою мовою, там, щоб розмінувати 5 соток чи 10 соток, так? Тому що, ну, я сумніваюся, що більшість наших телеглядачів уявляють собі, що таке, там, не знаю, квадратний кілометр, знаєте, ну це занадто якась така велика сума. А 5-10 соток, ну от скільки часу на такі площини йде?
Про собачок спочатку, якщо можна, дійсно в нас є теж певні програми підготовки собак, які використовують мінно-розшукових собак.
Угу.
Це теж потребує часу для того, щоб виховати цуценяту, спеціально, до речі, вирощеного, для того, щоб він виконував свої функції. Але давайте не забувати, що поряд з собакою все одно має бути підготовлений персонал, і все одно після того, як собака прийшов і або знайшов щось, або не знайшов, то все одно то має перевірити ще раз людина.
Угу.
Тому, звичайно, це потребує теж додаткових ресурсів. Щодо швидкості розмінування, то єдиної цифри, на жаль, немає, не існує, тому що все залежить від того, чим забруднені ті ваші 5 соток. Якщо ми говоримо, що там є просто якісь вибухонебезпечні предмети на поверхні після артобстрілу, то це може зайняти і один день.
Ну, якщо протипіхотні чи, наприклад, пелюстки там.
А якщо ми говоримо про те, що це...
Прошу?
Якщо там протипіхотні міни чи пелюстки, наприклад, там порозкидувані?
Так, якщо ми говоримо про те, що це у вас 5 соток мінного поля, то це може зайняти і місяці. Якщо ми саджаємо, якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування саме, тобто не те, що роблять наші державні органи, тобто ДСНС, я маю на увазі, або Збройні сили. Якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування, про операторів гуманітарного розмінування, які потім передають цю землю як чисту, то вони працюють за міжнародними стандартами, дуже безпечно і, звичайно, це займає більш тривалий час, ніж оперативне реагування. Але ви потім отримаєте ці 5 соток як чисту землю.
Що ж, чекаємо на українську чисту землю. Дякую, пані Ірина Кустовська, проєктна менеджерка ГО Асоціація саперів України, була з нами на зв'язку.